Це відео створено за допомогою Notebook LM та акторів зі штучного інтелекту, які аналізували інформацію з різноманітних джерел в інтернеті. Передусім, Ісус Христос – центральна постать християнства, його засновник і головний орієнтир для віруючих. Більшість істориків античності погоджуються, що Ісус був реальною особою, харизматичним єврейським проповідником, який жив на Східному Середземномор'ї понад 2000 років тому. Його життя стало основою для виникнення християнства, а згодом було оповите численними міфами. Навіть ті античні автори, які критикували християнство, не ставили під сумнів сам факт існування Ісуса. З погляду християнської теології, Ісус Христос – це Син Божий, Бог, обіцяний Месія і Спаситель, про якого пророкували у Старому Заповіті. Він – відкупитель людства, що визволяє людей з-під влади гріха. Переважна більшість християн визнає Ісуса Боголюдиною, тобто втіленням Сина Божого і другої особи Святої Трійці. У ньому поєднуються божественна і людська природи, а його особа повністю Божа. Християнська церква вчить, що Ісус рівний Богові Отцю. Біблія закликає шанувати Сина так само, як і Отця, хоча Він мав Божу сутність. Ісус добровільно принизив себе, ставши людиною і прийнявши вигляд слуги. Це підкреслює смирення Бога, який сам обрав шлях слухняності та самопожертви. Відомий швейцарський теолог Карл Барт наголошував на важливості біблійного твердження «Слово стало тілом» Івана 1:14. Це означає, що Божественне Слово, яке створює, примиряє і спасає, стало людиною Ісусом Христом. Слово, а отже й Ісус, є істинним, єдиним і вічним Богом. Водночас Слово стало справжньою людиною, такою ж, як і всі інші, але його людська природа залишалася чистою і безгрішною. Рання християнська церква проголошувала «Ісус Христос – Господь». Він – Господь неба і землі, Творець, який з любові створив людину і піклується про неї з милосердя. Саме Він переміг гріх, прокляття і смерть. Ісус також названий образом невидимого Бога і повним образом Божим.
Він – онтологічно первинний останній Адам. 1 Коринфянам 15:45, через якого можна зрозуміти, ким є людина насправді. В інших релігіях Ісус має інше значення. Для мусульман він – Іса ібн Мар'ям, Ісус – син Марії. Один із найбільших пророків, чудотворець, який народився від Діви. Водночас іслам заперечує його божественність, розглядаючи титул «Син Божий» радше як духовну метафору, а не буквальне визначення. Юдаїзм, своєю чергою, не визнає Ісуса ні Месією, ні божественною особою, ні воскреслим. Для юдейської традиції Ісус із Назарета не має релігійного значення. У Талмуді іноді згадується Ісус бен Пантира, але ці згадки трактуються по-різному, як Ісус син Пантири, римського солдата, або Ісус син Діви. З історичного боку Ісус був євреєм із Галілеї, який жив у часи месіанських і апокаліптичних очікувань. Його знали як проповідника та рабина, що навчав усно і зібрав навколо себе учнів, котрі називали його рабином. Сучасні портрети Ісуса часто підкреслюють його як харизматичного цілителя, пророка соціальних змін і вчителя етики прощення, який навчав притчами про Царство Боже та закликав до прощення, наприклад, у відомому вислові «підстав іншу щоку». Отже, образ Ісуса Христа багатогранний, від історичної особи і єврейського проповідника до Боговтілення, Сина Божого і Спасителя в християнстві, а також шанованого пророка в ісламі. Кожне з цих визначень відображає різні рівні розуміння та віри. Благословення на серця ваші. Амінь.